Вітаю вас, друзі! Вирішила зняти невеличке відео та показати вам, як розпускається магнолія Genie в моєму саду. Це новенька магнолія в моєму саду, куплена цього року в місяці лютому. Як бачите, на неї вже приблизно десь 10 квітів. Висоту вона зараз досягає 72 сантиметри. Має гарні темно-бордові, я би навіть сказала, такі рубінові квіти. Бутончики такі дуже-дуже темні. Як тільки починають розпускатися, має навіть майже чорний колір. З відтінками бордового кольору. Такий гарний насичений колір. Я дуже люблю такий колір. Він для мене такий загадковий, цікавий колір. У мене також є магнолія Black Tulip, теж темна, магнолія темного сорту. Але вона відрізняється. Magnolia Genie також має квітку форму тюльпана, як у магнолії Black Tulip, але вони все ж таки відрізняються. У магнолії Black Tulip квітка більш округла і не завжди розпускається до кінця. У магнолії Genie квітка розпускається до кінця і вона більше розкривається, більш така чашевидна в неї форма. У магнолії Black Tulip вона все ж таки більше кругла. Магнолія була виведена в Нової Зеландії. Вона може досягати висоту від 3 метрів, ширину приблизно десь 1,5 метра. Також ця магнолія може квітнути 2 рази на рік. Вона може витримувати морози до мінус 34. Дуже рада, що я знайшла собі таку магнолію Genie. Давно її хотіла, дивилася, де вона є в наявності. І дуже мені пощастило, що я її знайшла у місцевому розпліднику. Також у магнолії Genie є гарний фруктовий аромат. Він чимось схожий на аромат магнолії Black Tulip, але він не кажеться, що не такий насичений. Ну, ми подивимося, може, з часом вона дасть більший аромат. Все ж таки ми її тільки посадили, але вже вона мене радує такими гарними квітами. Ось така темно-бордова, рубінова красуня магнолія Genie.
Дякую вам за перегляд!